Друзі, всім вітання! Ви на каналі ТЕХНІК МАШИНЕС ІНТЕРНЕШЕНЕЛ, і це друга частина про трактор CLAAS AXION 900 серії. Так, це продовження саме минулого відео. Ви бачите, що я не змінився, трактор не змінився. Але в цьому відео ми хочемо поговорити більш про якісь технологічні властивості цієї машини. Також я хочу сказати, що ціни зараз дуже суттєво знижені на трактори 900 серії, а також 800. І ще на них діє 2 роки гарантії. Ціни зараз побачите, які саме моделі, з якою потужністю і скільки вони коштують. Тому застібаємо ремінці, ми починаємо і робимо це, як завжди, потужно. Отже, пропонуємо наступні моделі до розгляду. Claas AXION 930, 350 кінських сил, 230 тисяч євро. Claas AXION 940, 380 кінських сил, 257 тисяч євро. Claas AXION 950, 410 кінських сил, 273 тисячі євро. Я одразу хочу сказати, що мене буде прям по мінімуму в цьому відео, тому що більше говоримо про якісь технічні складові. І отже, починаємо з концепції управління машиною, які ми отримуємо відображення на моніторі. CEBIS. Базові налаштування машини здійснюються за допомогою поворотного перемикача CEBIS. Для вибору пункту меню або для налаштування параметра необхідно повернути перемикач праворуч або ліворуч, а вибір підтверджується за допомогою натискання перемикача. Рядок меню, індикація Direct Access, стан передньої задньої навіски та секції гідророзподільника, призначення функціональних кнопок, стан КПП, швидкість, швидкість обертання ВОМ, комірка пам'яті обертів двигуна, управління завданнями, індикація ковзання, індикація, що настроюється, температура, годинник, індикація стану транспортного засобу, індикація діапазону руху та темпомат.
Багатофункціональний джойстик CMOTION. Він забезпечує більш зручне та ефективне налаштування всіх, які тільки можливі, функції AXION 900. Всі важливі функції керування задньою навіскою знаходяться саме в CMOTION. Опускання в робоче положення, підйом та встановлення упору висоти підйому, точне регулювання підняття та опускання у два ступені, або повільно, або швидко. Між іншим, тут все під повним контролем. Завдяки управлінню за допомогою великого, вказівного та середнього пальців, кисть не так швидко втомлюється під час роботи, тоді як рука спокійно лежить на підлокотнику, обтягнутого м'якою оббивкою, що, до речі, дуже зручно. Підлокотник можна регулювати по висоті та в поздовжньому напрямку, підлаштовуючи положення під індивідуальні побажання водія. Управління заднім навантаженням, торкання з місця, зміна напрямку, заднє навішування, GPS-пілот, система управління алгоритмами CSM, функціональні кнопки F7, F8 та секція гідророзподільника на вибір, контроль швидкості темпомат, перемикання діапазонів руху, функціональні кнопки F5 та F6. Управління завданнями та TELEMATICS. Це позбавляє вас необхідності виконання зайвих робіт при зміні будь-якого пристрою. Усі встановлені значення будуть чітко присвоєні новому навісному обладнанню. Чотири послідовності системи CSM, режим та активація обліку площі, ширина захвату. Тобто розуміємо, що завдяки цьому ви навісили обладнання, завантажили якісь налаштування, які вам потрібні, та поїхали працювати. Керування полями. Для документування виконаної роботи в CEBIS можна створити та зберегти до 20 завдань. Після введення ширини захвату можна розпочати облік площі та індикацію витрат пального на гектар. Для досягнення найточніших результатів можна вести облік швидкості за допомогою радара. Вагомі аргументи на користь CLAAS TELEMATICS. Оптимізація робочих процесів та аналіз часу роботи. Оптимізація налаштувань та дистанційний контроль, спрощене документування та збір даних. І економія часу на обслуговування, тому що ця система працює так, що наша сервісна служба, знаходячись в нас в офісі, бачить, коли потрібно робити технічне обслуговування на вашій машині. І заздалегідь вам: алло, ми готові їхати до вас на ТО. Завдяки системі TELEMATICS можна в будь-який момент і в будь-якому місці отримувати всю інформацію про машину. Зібрані дані регулярно надсилаються через мобільний зв'язок на веб-сервер TELEMATICS. Це дає вам, а за бажанням та уповноваженим партнерам сервісного обслуговування, можливість виклику та аналізу всієї необхідної інформації через інтернет. CLAAS TELEMATICS на AXION 900. Аналіз робочого часу, аналіз терміну служби, скорочення часу простою, перевірка налаштувань машини і оптимізація витрати пального.
Захист майна, індикація розташування Google Earth і поточна дія. Збір даних, автоматичний збір даних для документації, достовірне відображення на центральному сервері, стандартні інтерфейси для експорту даних з Telematics. Дистанційний контроль, планування техобслуговування, дистанційна діагностика CDS. Отже, тепер загалом ви трішки більше знаєте про Axion 900 серії, якщо ви цього не знали, або просто оновили якісь свої знання. А ми в наступних випусках продовжуємо працювати в полях для того, щоб ми не тільки поговорили і порозказували про якісь характеристики, а ще й показали на практиці, як це працює, з якими агрегатами він працює, з якою витратою пального, як це взагалі влаштовано, як налаштовують знаряддя і все-все-все, що з цим зв'язано. Тому підписуйтесь, не пропускайте наші відео. І що ж, до скорих зустрічей. Па-па!